Його історія війни розпочалася ще дві тисячі чотирнадцятого. Великий рейд по тилах супротивника, битва за Савур-могилу. В'ячеслав Залізняк боронить Україну вже понад десять років. Він пішов у військо ще зовсім юним, був механіком-водієм танка. А зараз уже офіцер, командир танкової роти з позивним «Залізний». Нині його підрозділ б'є окупантів на Донеччині. Про нього далі матеріал воєнкора Ігоря Левенка.
В'ячеслав Залізняк за позивним «Залізний», тридцять п'ять років, лейтенант, командир танкової роти тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
сім тисяч кілометрів було. Я проїхав на танку.
В'ячеслав служить у війську з дві тисячі восьмого року. Починав з простого солдата, механіка-водія танка. З дві тисячі чотирнадцятого захищає Україну від російської агресії. Брав участь у боях за Савур-могилу і по всьому Східному фронту. Після початку Великої війни з Росією підрозділ В'ячеслава Залізняка б'ється з окупантами на Донбасі. Восени двадцять другого року танки Залізного визволяли Харківщину.
Утром просипається в танку, в танку спиш, е, проснувся в п'ять часов і поїхав. Оце перший танк, який заїжджав в Ізюм, бо це ж я заїжджав.
Нині підрозділ В'ячеслава стоїть на одному з найгарячіших напрямків фронту на Донеччині. Танкісти стримують ворожі атаки і часу на відпочинок обмаль. Утім, Залізний понад усе прагне свою доньку цьогоріч повести до школи.
Моя квіточка маленька.
Дивіться на всіх ютубах страни інтерв'ю з командиром танкової роти Залізним на телеканалі Інтер.
Розкажіть, будь ласка, коротенько про себе, як ви потрапили до армії.
Ну, завжди хотів бути військовим ще з дитинства. І так совпало, що типу, зразу пішов в цю бригаду на посаду механіка водія і попав в цей батальйон танковий. І з того часу, з дві тисячі восьмого року по теперішній час, теж служу в цьому батальйоні, тільки вже на іншій посаді, на командира роти.
Ви хотіли стати військовим чи саме танкістом?
Хотів бути військовим. А так е, вийшло, що попав я в батальйон танковий, і мені сподобалось, і так і залишився.
Ну, то, що грязно, то одне, а зато як ти їдеш в танку вже, то вже оце все уходить на, на другий план.
А на перший?
На перший це міць. З самого початку ще з чотирнадцятого року. Як був рейд од нашого бригады першого батальйону по тилах. От тоді я проходив службу на посаді механіка водія і участвував в боях за Степанівку, Савур-Могилу, Міусінськ, Лутугіно. Був ранок, десь п'ять ранку, і ми їхали спочатку в колоні, потім розвернулися бойові лінії, от як нас вчили. Зараз би ми так не воювали, але на той час ми вернулися в бойову лінію і їхали на Савур-Могилу, і там вже бачили противника. Він по нас стріляв, і ми по ньому стріляли. Ну, от поки ти їдеш туди, поки ти ще нічого не ведеш, ніякого вогню, і ще є, типу, страх, мандраж, але коли ти вже приїжджаєш на якусь позицію, вже ведеш вогонь, якось все воно йде швидко. Ти виїхав, стріляє, в мене ще танк попався такий, що зв'язку не було з екіпажем. Тобто ми там, в мене був командир взводу, він загинув, Царство Небесне. І він мною управляв цим ключом, бив по казьоннику, і там у нас було, типу, куди треба сміститися, додати оборотів, у нас там були, типу, свої ці, типу, сигнали. І так, да, виїхав, стрілявся, переїхав, там два рази, переїхав, там. І отак цей, воювали.
От ви сказали, що тоді ви воювали так, як зараз би не воювали. А розкажіть, чому?
Могли раніше виїжджати, і ми тільки боялись е, цих засобів протитанкових. А зараз в основному це еф пі ві, ланцети, щоб так виїхати, типу, всі, да, лоб в лоб, це зараз такого вже, вже немає.
Лобову атаку ви маєте на увазі? Потім були роки так званої незрозумілої війни, розведення, відведення, танки стояли на певній відстані, їх не застосовували. Люди покидали армію, але зрештою потім був лютий дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Де ви були? З якими думками і настроями ви прокинулися того дня?
Ми не знали, що буде іменно вторгнення, але нас вже відправили на найбільш загрозливий участок. Дні йшли, це ж сімнадцяте число, вісімнадцяте число. І тут це ранком ми узнаємо, що вже війна почалася.
Ви зв'язувалися з родиною, якийсь був контакт, що ви їм поради якісь давали?
Да-да. Да, я казав дружині, щоб це збирала речі і виїздила. Але дружина мене теж така вперта, як і я. Вона теж залізна. <laughs> Тобто каже, я нікуди не уїду, я тут з тобою, я тут і все. До кінця. Скільки я її не просив, хоча це ж були вже типу, в Житомирі, а дружина була в Звягелі з дитиною. Це ж там рядом, що ж там їхати. Е, ну, не в Житомирі, а на окраїні Києва, типу, на трасі, е, на Житомирській трасі, да.
На Житомирській. Зв'язі.
Тоді був якийсь страх, бо кажеться, що ось-ось, вже кольцо закриється Київ. Але якось воно так все переігралося. Навіть настрій змінився на той час, коли ти бачиш, що наші війська їх відганяють від Києва. Я вже зрозумів, що їм нас не здолати.
Що їх можна бити.
Да, що їх можна бити, їх можна гнати. І тоді вже з'явився дух, навіть я замітив в других військовослужбовців. Вони тільки додали нам злість. І все. Вони тільки зробили тільки собі хуже. Бо після того ти їдеш десь на виїзд, на пряму наводку, на вогневий рубіж, і в тебе немає якось... От страх там якийсь є, кусок страху, поки ти їдеш. А потім ти приїжджаєш, ти це все в голові якось споминається, і ти відкриваєш вогонь і все зносиш там.
А пам'ятаєте о, ці перші звернення Путіна, коли він звертався до українців і казав, що давайте нам з вами буде, ну, з військовими буде легше знайти якусь там спільну мову, щось він там торочив собі. От скажіть, будь ласка, на ваш погляд, в чому була помилка росіян?
Недооцінили нас. Вони думали, що тут зараз не прийдуть з цим рейдом, з парадом, з флагами, зайдуть в Київ і їм всі будуть руки жати. Але ж це їм не воювати в Грузії. Вони зайшли в Грузію там типу, пару днів, і вони всіх пройшли, розбомбили все. А тут а, все-таки Україна велика територія. І у нас з часів козаків, у нас дух є, це оборонять свою країну.
А де вам вперше довелося зіткнутися з супротивником у бою?
Ми стояли зверху на бугру, тобто у нас була команда, нікого не пропустить по селу. І я стояв, типу, дивився ж у бінокль. А там вже дії вже йшли бойові. І тут такий, типу, оборачую голову лівіше, дивлюся, а там вже танки їдуть вже. Один танк виїжджає, тако, з вебукою. Я ж виходжу на комбата, кажу, так і так, типу, зліва танк, вся команда знищить. І я першим пострілом в нього стріляю, не попадаю. Він зразу стріляє в мою сторону, не попадає. <clears throat> І другим снарядом я попадаю, у нього влітає башня. А то в мене був один бій, тип танковий, це дуель, виходить, я її виграв. Потім там ще стояла ця БМДшка, ми туди в кущі влупили ще два рази з бронебойним, димить. Ми ж туди, типу, ще стріляємо по них. Іду, типу, ж я дивлюся, ж В цей триплекс, бачу, типу, летить вже птура такого. То кричу механіку вправо, вправо, тако в кущі, залітає в цю посадку. Потім нам вже типу, став комбат откат, бо ми там були на відкритій місцевості. Ми від'їхали,
А тур? Промазав?
да, промазав один і другий. І вже потім поступила команда знищити ці, цих туристів з закритих позицій. Ми виїхали, буквально що від'їхали, і знищили з закритих позицій. З третього снаряду ми попали якраз от бруствер, отак двоє лежать, і типу установка їхня птура. Ми попали прямо між них снарядом.
Угу.
Нас обратно перекинули під Луганське, і там якраз були ці штурми. На роти йшли, і ми тоді стріляли з закритих позицій. Там ми взагалі виходить, що ми кожен день застрілювали з закритих снарядів по дев'яносто снарядів в день. Тобто в танку спиш, проснувся п'ять часов і поїхав на закриті. І отак е, днями. Даже було, що типу, в роти заходили по железки, така велика заходила колона, заходила штурмова в село. І мені тоді сказали, типу, БК загрузить і всі перевести снаряди на затримку. Тобто, щоб снаряд на фугаси перевести, да.
На фугасну дію.
Я тоді ці все БК перевів на фугаси, і там тоді було весело для нас. Для них то ні. Вони забігають всі в хату, такий ряд, виходить, заходить там чоловік двадцять, може тридцять. Мене, у мене танк був такий, що стріляв закритим, як снайперка. От мене переводить СКРОч, і прямо влітає снаряд в хату. Тобто залітає вход з хати, в окна вилітає все. І вже вибігає з тої хати не три чоловіка, а двадцять чоловік. Вони приїжджають в другу там сарай. Він мене переводить туди, в той сарай. Чітко туди, в кришу. Бах, вже вибігає там чоловік десять туди. І так ми там їх типу, всіх положили. Там гарненько.
Як зайців ганяли.
Да, да. То гарно було.
Ваш танк був перший, який заїхав в Ізюм, правильно?
Так, це був штурм. Ми пройшли, виходить, населені пункти, вже вийшли до міста Ізюм. І тоді щось комбат виходить, каже, тобі є цей в машині прапор на машині. Я стою, бігом шукаю, це ж ну, адреналін, це все ж, все ж громиться там. Ми ж теж ж, е, є емоції. Тобто ти їдеш, ти знаєш інформацію, що типу, з, з того напрямку їх давлять, женуть, ми тут їх женемо, ти хочеш бігом якось їх догнати. І то ми стали, повністю, шукаємо прапор. І десь ми його чи втратили, десь не, ну, не, чи, чи я просто його не знайшов. То ми з машини спиняли, то це, які там стояли, типу, забрати прапор взяти. Все, прапор почепили, і вже в'їжджали в Ізюм, там вже була аж мандраж така.
Кацапи там покидали стільки своєї техніки, я тоді бачив.
Та там ми ж тоді вже верталися, вже пішли збирати е, ці машини. Нема нічого лучшого в день танкіста отжать.
А як вас поміняла ця війна?
Дружина каже, що ти став якийсь більше до всього ставиться по-серйозному і більш, типу, все думаєш, більше типу, продумовуєш.
Наперед.
Тобто, да, да. Ну, більше виходить, що типу, став, може, десь типу, чуть жорстче.
Дуже часто військові, коли повертаються з передової, от у відносно мирне життя, вони там себе почуваються некомфортно. У вас таке відчуття було?
Ну, ти навіть приїжджаєш домой, приїжджаєш, от перші дня два ти поки, ну, ті, ті вилєшся, що ти вдома тут. Е, якось тобі не хочеться нікуди ні йти, там, ні їхати нікуди, то ти хочеш там вдома побути, хоча б там якісь два дня, просто полежати там перед телевізором, подивитися якесь кіно. Є якась злість, тут о, війна, тут люди гинуть, а там просто собі люди ходять деякі. І кажуть там деякі, от, не всі, я не скажу за всіх, але там деякі, я там доначу, там, скидаю там по сто гривень. Да ми самі воєнні донатимо на себе. І кожен місяць ми кидаємо мінімум там, по п'ять тисяч. Ну, типу, скидуємося на себе.
На реби ж ті самі, правильно? Тому що зараз ці еф пі ві-дрони.
Так, ну, ми на себе скидаємося кожен місяць. І ко там мені каже, я там скинув типу, сто гривень, ну, то їдь собі за мене, я теж буду кидати по сто гривень. Ну, таке.
В'ячеславе, розкажіть про вашу родину. Ви сказали, що у вас є донька, яка піде цього першого вересня у перший клас.
Відео це відпустка з першого числа. Після...
Оце буде, мабуть, найкращий момент вашого життя.
Да, да, да. Да, да. І дружина жде, чекає побистріше, і донька. Був вдома крайній раз у березні.
Влада!
Коли ти ж живеш вдома і ти бачиш своїх дітей кожен день. А я, я свої бачив свою доньку, якщо за шість років служить в кучу, то десь рік може.
І ми будемо завжди і Україну охороняти. І будемо берегти Україну. Слава Україні, слава! Смерть ворогам, слава нації!
Тобто вона виросла, по суті, а ви її пам'ятаєте маленьку?
То вона виросла зі мною по відеосвязі. Навіть на той час, типу, до війни, ми ж теж якусь виконували якусь задачу. Тобто нас теж пускали, відпускали, що там ти п'ятнадцять днів. Ми, ну, були постійно були в цих, типу, зоні бойових дій, бригада.
Моя квіточка маленька.
Надію, що вже як вже виросте донька, то вона зрозуміє, що ну, зараз вона типу, розуміє, вона каже всім і садочку, там, і цим, що в мене і батько, і мене е, нас охороняє, захищає, він військовий. Тобто.
А з жінками складніше. Я ну, знаю, тому що спілкуюсь часто з хлопцями і знаю, що ну, от вони часто можуть сказати, ну от ти там стільки років вже воюєш, вон там сусід, дивись, сидить вдома нормально, їздить на відпочинок і так далі. Їм же ж хочеться, щоб чоловік вдома був.
Так, хочеться, але дружина мене старається не входить в цю ейфорію. Вона навіть мені цього не висказує. Буває, що потім, а там може на дні там може навіть і поплакати, і посидіти е, сумує. А так то вона цього старається не показувати. Тобто і самі не цей накручувати, і так само ж дитину накручувати. Ну і мене теж.
Ви вже в голові цю картинку бачите, як ви поведете свою донечку у перший клас?
Так, вже і не один раз. Як, що воно, треба бігом приїхати.
Як ви її бачите?
Я вже просто її бачив, ми ж типу, її вже скупила дружина садочок, вона ж мені вже скинула, це мене ж образ вже стоїть, як вона в білій блузці, у юбці. Це радість дуже велика, що в цей день е, я поїду додому.
Всі війни рано чи пізно завершуються. Ми віримо в те, що ця війна закінчиться нашою перемогою. Тож, які ваші далекоглядні плани вже після війни?
Ну так, да, як ви сказали, що війна як розпочалася швидко, так вона може закінчитися. Отак просто. А що далі? Ну, от мені зараз е, уходить з Збройних сил, ну теж таке, вже шістнадцять років вислуги. Просто уйти. Тобто мені залишилось ще пару років і на пенсію піти, чим зараз десь типу, себе шукати на гражданці. Бо зараз, наоборот, можна типу, закритися. А тут буде рух і як воно буде легше, все одно буде. Вже будуть пускати додому більше, тобто ми вже будемо стати П П Д. Тобто буде як раніше. Ідеш утром на роботу, завів дитину в садочок і пішов собі на службу. Прийшов з служби, от, оце я хочу.
Угу. А коли вже пенсія, там, посадити город, там, огірки з помідорами, там, тепличку поставити.
А там участок є, треба встроїти, може, дачу якусь, може, вийде. І тепличку нікуди не хочеться вже. Хочеться будь якось, не знаю, може я щось відкрию, якусь справу свою. Рибалка, сім'я. Більше буду от на цьому. Хочу на, наздогнати ці роки і от будь от більше з родиною.
Відпочинок з'їздити ж треба обов'язково на якийсь.
Так, так. Ну, зараз шкода, що я розумію, що типу, так не пускають там, на двадцять днів там, отпуск. десять днів якби маловато, але зараз від війни це, це, це теж добре. Хоч щось є.
Ну що, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся і бажаю вам якнайскоршої перемоги над цим супостатом. Бийте його, не шкодуючи снарядів, аби вони тільки були, ці снаряди.
Так. І хотів би, може, передати дружині привіт, Вікторії привіт, доці.
Да. Ви її побачите раніше, ніж вийде цей матеріал просто.
Доці, <laughs> так, доці хочу передати привіт. Влада, я тебе з тобою скучаю. Сестрам Олі, Ніні і з, з батькові. Привіт. Батько теж вдома чекає, переживає.